У Балтському історичному музеї відбулася захоплююча подія – дитяча виставка робіт вихованців місцевої дитячої школи мистецтв, присвячена Дню захисту дітей. Цей святковий захід зібрав чимало відвідувачів, серед яких були вихованці школи мистецтв, батьки маленьких художників та поціновувачі мистецтва.
Ось знову перше червня, і знову в нашій виставковій залі зібрано роботи, які вихованці відділу образотворчого та прикладного мистецтва музикальної школи підготовили до Дня Міжнародного дня захисту дітей. Тут на, нараховується біля ста тридцяти робіт, і кожна робота із них заслуговує на повагу, тому що ми знаємо, що дитяча творчість – це творчість, яка ще е, йде від природи. Вона йде чисто від чистого серця, вона ще не так хвилююча, але разом з тим тут є роботи, які безпосередньо сьогодні відтворюють сьогоднішній день. Сьогодні діти наші подорослішали і зрозуміло, що у їх творчості появилися зовсім незвичні риси. Але сьогодні ми маємо право радуватися і дякувати Збройним силам, що сьогодні діти ходять до своєї школи мистецтв, мають таку можливість. І дякуємо ми Збройним силам України. По-перше, я хочу сьогодні всіх вітати із Міжнародним днем захисту дітей. Я не буду вас агітувати, але скажу, що діти – це наше майбутнє. Майбутнє нашої сім'ї, майбутнє нашого родоводу, майбутнє нашої держави. І сьогодні, в такий день, ми ще раз і ще раз повертаємося до подяки. Ми повертаємося до подяки Збройним силам України про те, що ми сьогодні маємо можливість зібратися, а діти наші мають можливість ходити і вибирати те, що їм подобається. Вони ходять до відділу образотворчого і прикладного мистецтва Балтської школи мистецтв, отримують задоволення, і ось це своє задоволення, свої думки, свої надбання сьогодні вони дарують вам. Дарують, щоб ви, підійшовши до тої чи іншої роботи, посміхнулися. Тому що на цій роботі їхні думки, на цій роботі їхнє серце, їхня душа. Кожна робота, яку ви бачите сьогодні, вона несе великий зміст. Не всі з них стануть художниками.
Але повірте, Наталя Миколаївна робить все для того, щоб діти, доторкнувшись до простого малюнку, виховали в себе перше смаки, естетичні смаки, виховали любов до рідної землі, на якій вони живуть, до своєї рідної держави. І, мабуть, заголовком нашої виставки є одна із робіт, яка так і називається «Все понад усе». Але найголовніше – це Україна. Зрозуміло, що такі часи вносять свої корективи, але, Наталя Миколаївна, я вас прошу до слова.
Я дуже вдячна вам, що ви прийшли, що ви знайшли час, щоб подивитися на ці е, твори, на ці шедеври дитячих робіт. І хочу виразити вдячність всім організаторам, всім тим, хто підтримує дитяче мистецтво, не дає йому пропасти. Порівнянні, якщо образно, то наче як джерело, яке функціонує і буде функціонати, функціонувати по, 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 постійно.
Постійно.
Діти, постійно, діти – це як та е, маленька е, капелька, яку потрібно е, вирощувати, дати їй можливість розкрити внутрішній світ. Тому ми сьогодні для вас представили сто сімдесят робіт, де є роботи випускників, роботи перших, других, третіх, п'ятих класів. Тематика різнобарвна. Є роботи в образотворчому мистецтві рисунок, живопис, графіка. І коли ви підійдете до кожної роботи, ви відкриєте світ дитячими очима. Ви побачите той світ, як, як вони можуть мріяти, як вони можуть бачити, і як вони можуть надіятися і вірити. Тому я хочу побажати в цей день, Міжнародний день захисту дітей, всім, перш за все, здоров'я, щоб у вас все в житті склалося. І дай Бог, щоб над нами завжди було сонечко і мирне небо.
Світлана Івановна Попельницька, викладачка англійської мови Балтського педагогічного фахового коледжу. Але в її душі, окрім того, що вона прекрасно володіє своїм предметом, в неї є ось та краплиночка І час, щоб доторкнутися до мистецтва. Її роботи були на попередній виставці, а тому я по праву маю сьогодні надати вам слово, Світлана Івановна, ви вже переглянули виставку, ваше враження.
Я дуже рада сьогодні бачити дітей, багато дітей в нашому залі, оскільки сьогодні ваше свято. Я вітаю всіх дітлахів з Днем захисту дітей. І хочу ще раз нагадати, що ми всі дуже-дуже вдячні нашій українській армії за те, що ми можемо зібратися сьогодні тут, за те, що ми живемо кожен день, за те, що ми бережемо наших дітей, що наші діти нас радують. І хочу сказати, що творчість в житті людини завжди була дуже-дуже важливою, тому що творчість дає можливість, крім того, що висловити себе, вона дає можливість заспокоїтись, зібрати думки докупи, подумати про все. Це як медитація, коли ти малюєш, коли ти шиєш, коли ти ліпиш, ти медитуєш, ти думаєш над життям, <clears throat> над тим, що дійсно є важливим для тебе, для твого сусіда, для твого друга, для всієї країни. І я хочу сьогодні, діти, побажати вам ем, ніколи не припиняти займатися тим, чим ви займаєтесь сьогодні, вашою творчістю. Малюйте постійно. Це ваші шедеври, це ваше надбання. Ваші роботи завжди будуть любимі вашими батьками і всім, всіма навколо. Це допоможе вам в житті, в такому нелегкому, складному житті. Я вас всіх ще раз вітаю, дітей з Днем захисту дітей, батьків з прекрасними дітьми, які у них є, і всю країну з тим, що у нас є такі люди, які сьогодні можуть зібратися тут і насолодитися мистецтвом. Всім всього найкращого, успіхів в творчості.
І дозвольте у присутності вас вручити грамоту Балтського історичного музею Попельницькій Світлані Івановні за високий творчий рівень робіт, пропаганду прикладного та образотворчого мистецтва серед жителів громади, плідну співпрацю з Балтським історичним музеєм. Я вас вітаю. Ви з дитинства, але разом з тим ми сьогодні підводимо підсумки попередньої виставки. Пані Галино, всі ми починалися з дитинства. А тепер розказуйте, малювали в дитинстві чи не малювали?
Не малювала. Ну, в мене було друге захоплення – крючок і спиці. Це привила мені любов моя мама. Я дуже їй вдячна. І до цього часу я працюю і крючок, і спиці. Всім велике дякую, що дивляться наші роботи. І вітаю всіх діток сьогоднішнім таким святом і всіх батьків. Дай Бог нам миру і здоров'я.
А я Галину Володимирівну також нагороджую грамотою Як учасницю попередньої виставки, миру, здоров'я вам і всього-всього найкращого. Ціла плеяда наших прекрасних викладачів працюють в школі мистецтв. Вони дарують нам, дарують нашим діткам в своїх програмах чудові твори. А ці твори – це надбання і нашого українського мистецтва, це надбання і зарубіжного мистецтва. Прошу ваші думки.
Хочу привітати наших дітей з цим святом, з між- з Міжнародним днем захисту дітей. Е, Дуже приємно, що тут е, всі картини, які намалювали діти, несуть в собі світло, доброту, ну і насамперед мир. Е, Подяка е, дітям, які е, ці картини намалювали, і, звісно, їхньому наставнику, викладачу Наталії Миколаївні теж величезне, величезне е, дякую. Всім натхнення, щоб творити такі витвори мистецтва, здоров'я і всім нам миру.
А я запрошую Чубар Зінаїду Афанасівну для того, щоб нагородити її грамотою Балтського історичного музею за участь у попередній виставці. Ще не було жодної виставки, де б вона не брала участь. Я дуже вдячний їй за це, за творчість, яку вона дарує нам. Я хочу нагородити людину, яку в нас в вузькому колі ми називаємо по-своєму організатор нашої групи. Вона знає, про кого я говорю. Надія Михайлівна – учасниця всіх виставок, від самих маленьких до цієї роботи, на яка, в якій вона сьогодні прийшла. Вишивка, аплікація,
Открытки.
откритки, ключниця, так ми часто її називаємо, ключниця в себе. Надія Михайлівна, я вдячний за співпрацю з музеєм, і сьогодні, в такий гарний день, я дарую вам, вручаю грамоту, а також вручаю грамоту Наталі Ігорівні, це її доці, а також її внуці Машеньки Коломійчук. Вони сьогодні чекають вас, хто буде проходити, вони будуть реалізовувати сьогодні вироби. Я вдячний всім, передавайте найкращі вітання.
Шановні, сьогодні ще є одне свято. Сьогодні свято сім'ї. А тому хотілося б ось нашій музейній сім'ї, які сьогодні зайшли до нас, а також побажати кожній сім'ї, українській сім'ї, сім'ї, яка є на цій території, яка робить все для того, щоб наблизити перемогу, подякувати за участь в волонтерському русі і подякувати всім діточкам за роботи, які вони представили сьогодні для вашого огляду. Миру нам всім, скорішої перемоги, добра, благополуччя, спокою кожному серці, спокою за те, що майбутнє ось-ось скоро наступить. Щасливе майбутнє нашої України. А я вам вдячний за участь у сьогоднішньому відкритті виставки. І маючи таку нагоду, я хочу запросити жителів нашої Балтської громади, наших сусідів з інших районів, а також, саме головне, наших жителів нашого міста, відвідайте виставку, не пожалкуєте. Ми чекаємо на вас щоденно, за виключенням понеділка та вівторка. Приходьте.
Ми дуже вдячні З С У, які дають нам змогу бути тут, показувати людям красоту. І цим діткам низько вклоняюся, що вони сьогодні з нами, що вони працюють і, і дарують нам е, такі шедеври.
Дякуємо, дякуємо.
Картини юних талантів вразили усіх присутніх своєю яскравістю, глибиною та щирістю. Кожна робота відображала унікальний погляд дитини на світ, сповнений мрій та надій. Свято стало справжньою родинною подією. Батьки, які завітали на виставку, не приховували свого захоплення та гордості за досягнення своїх дітей. Вони із задоволенням фотографувалися біля робіт, спілкувалися з викладачами та іншими гостями, обговорюючи враження від побаченого.
До школи мистецтв ми перший рік відвідуємо. Донька дуже полюбла, полюбляє малювати, в неї це дуже гарно виходить. Дуже захоплюється ліпленням. Надзвичайно такі роботи малесенькі, дрібненькі, детальки такі робить, чудові. І вдома є також своя особиста виставка, і ось ми вперше на такі виставки приймаємо участь. Ми дуже вдячні викладачу Наталі Миколаївні. Вона стільки вкладає в них труда, зусиль, часу приділяє.
Щиро вітаю діток наших громади з Днем захисту дітей.
А також хочу показати роботу своєї дитини. Вона у мене випускниця, займається вже п'ять років. В цьому році вона закінчила школу мистецтв. Хочу подякувати нашим педагогам Пінкіна Наталі Миколаївні, що вона вселила оцю любов до мистецтва. І хочу показати, що все-таки, як би складно не було би, діти, у дітей все одно залишається оцей чарівний світ. Я хочу показати, що все одно діти бачать все по-інакшому. Незважаючи на те, що у нас війна в державі, <clears throat> вона, мабуть, і ми сподіваємося на це, що вона закінчиться, але дітки, у них такі прекрасні душі, що вони все одно бачать лише прекрасне. Ось цей уривочок. Я хочу всім подякувати, звісно ж, нашим захисникам України, котрі на фронті тримають лінію, і сподіваємося на перемогу.
Композицію я придумала сама. Я просто сиділа у школі, мені було скучно, і я... мені прийшла ідея намалювати картину. І я вирішила намалювати дівчину, яка хоче захистити себе і тварин від жахливого світу, де зараз в Україні війна, і вона хоче, щоб все було кольорове, яскраве і щоб було мирне життя.
Виставка, організована до Дня захисту дітей, підкреслила важливість підтримки та розвитку дитячої творчості. Цей захід став яскравим свідченням того, що майбутнє мистецтва в надійних руках.